Неспокійно було і на столичних дорогах вночі. Так, на виїзді з Києва у напрямку Гостомеля мікроавтобус «Опель» розбив «Нісан». Про причини та наслідки нічної аварії звітує наш Володимир Мельник.
Аварія на столичній Варшавці. Її наслідки серйозні, а причини достеменно незрозумілі. Два автомобілі їхали майже паралельно у напрямку Гостомеля. З якого дива водій цього мікроавтобуса «Опель Віваро» задумав розвернутися з крайньої правої смуги у зворотньому напрямку, залишається загадкою. В будь-якому разі, перед здійсненням цього забороненого маневру він навіть не переконався у його безпеці і перегородив дорогу автомобілю «Нісан Прем'єра», який рухався у сусідній смузі, внаслідок чого відбулося потужне зіткнення. Чи не єдиним позитивом у цьому всьому є те, що ні власник легковика з одеськими номерами, ні керманич буса із севастопольською реєстрацією не постраждали. Щоправда, останній за годину після аварії попросився в лікарню.
Когда он вышел из машины, он говорит: слушай, я тебя просто не увидел, когда разворачивался. Первая скорая приехала, с нас спрашивали, все ли в порядке, все нормально. Она уехала, но когда прибыл второй экипаж, уже они тут менялись. И он сказал, что ему плохо, что-то голова шумит, болит. Вызвали еще раз скорую, и они его забрали.
Семилітнього сина призвідника аварії забрали родичі. У хлопчика жодних ушкоджень, як і в Олександра. Натомість його авто врятує лише дуже капітальний ремонт.
Самое плохое то, что у него нет страховки.
Точно немає страховки?
Да. Ну, патруль мне сказал, что у него просроченная страховка, поэтому тут
Угу.
вообще.
А скільки ви оцінюєте, ну, на око, грубо кажучи, ремонт машини?
Да тут уже, наверное, его нет просто, этого ремонта. Тут передка просто нет. Все постреляно.
Бус пошкоджений менше, але його ремонт теж влетить у чималу копійку. Тож, чого у винуватця аварії заболіла голова, зрозуміло. На його місці будь-кому в подібній ситуації стало б зле.